Всім привіт та вітаю на каналі. Нарешті виконали виход сіпа на вулицю через стіну будинку з п'ятого поверху. Виглядає це ось так. Карабін десять, талреп дванадцять, гофротруба двадцять п'ять, сіп два на шістнадцять, затискач натяжний, ЗА один один. І далі пішло на зарядку. Там стоїть трубостійка. Але зараз натягування сіпа виконали на тимчасово на дерево, тому що трубостійка має нормально застигнути бетон, набратись міцності. Тому якось так поки що тут вільне тяжіння. Отак от виконано. Перепрошую за якість відео. Знімаю через скло. Тому якось так. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Всім гарного вечора та вихідних. До побачення.